Презентую напівкомерційний лінолеум від Таркетт, колекція Актива. Товщина загальна у нас іде 2 мм, вага на квадратний метр 2,1 кг. Під дерево. Відтінок називається Остін 7. Сама бюджетна позиція напівкомерційного лінолеуму від Таркетт. Відтінок, ну, він не зовсім точно передається, насправді він світліший. Чуть-чуть світліший і не входить в зеленцю, як через відео. Як я вже не пробував його відзняти, от його відтінок, зверніть увагу, отам, де рулон йде, от його відтінок отам. А все остальне просто йде іскаження сумасшедше. Так що, кому потрібно, звертаємося. Є відрізна програма, оптова програма, захисний шар 0,4 і без утеплювача. От так от виглядає. Гарнюня позиція і дійсно дуже гарна ціна. Фактично завжди є в наявності. Актива, Остін 7, напівкомерційний Таркетт.